Юра Левицький!
Добрий вечір, товариство! Знаєте, недавно в мене в житті постав такий вибір: зробити вигляд, що мені цікаво слухати розклад гороскопа для тельця на липень, чи увесь цей липень дрочити собі самому. Ну, як ви бачите, я зараз без дівчини і вже рефлекторно міцно обхопив мікрофон, розумієте? І от я собі так просто хочу зараз запитатися, от всі хлопці в залі, хто реально розбирається в гороскопах? Бачите, дівчата, ну, коли ви вже зрозумієте, що цим займаються переважно тільки жінки. Бо якщо я десь і почую, знаєте, гороскоп від хлопця, це буде приблизно так. Значить, козироги, дивіться під ноги, а леви, не запивайте горілку ревом. Ну. Я зараз дивлюся, це вже стало всюди, знаєте, в Тіктоці, в Телеграмі. Колись я заходив в Тікток подивитися, як зі сходів спускають ці бутилки, знаєте? А зараз я сижу і слухаю, як на моє життя впливає ретроградний Меркурій. Ну, і ти сиди і думай, це якась венерична хвороба, ну, чи рок-гурт Житомира, блядь, ну. І знаєте, що є ця така штука, коли ти знайомишся з дівчиною, і вона тобі скидає: ой, а підпишись на мій телеграм-канал з гороскопами. І там в перші дні на твоєму знаці: у вас все буде круто. Сьогодні самий хороший день. Зробіть цей крок, ви круті. А якщо в неї ще є якісь на тебе плани, то там взагалі десь біля вас ходить ваше щастя. Сьогодні саме день зробити перший крок. Не приховуйте свої почуття. Але не дай Бог ви посваритеся, і там на наступний ж день пора тверезо дивитися на цей світ. Не живіть ілюзіями, попустіться. Ну, і чим далі, тим гірші там передбачення. В якийсь день можна зайти і там просто здохніть, будь ласка, нахуй вже, ну. А ще, знаєте, є така штука, коли тобі на якісь твої вподобання чи звички відповідають: ну та ясно, ти ж телець. Ну, спочатку ти навіть не придаєш цьому уваги, але завжди настає оцей момент, коли на чергове «ну бо ти ж телець» прилетить холодець, блядь. Ну, я тобі сказав, що в мене баба вмерла, при чому тут буде телець? Ну, її не бик заколов. І розумієте, а ще є така штука, мені недавно моя знайома каже, от я по стихії вогонь, і мені треба, щоб мій хлопець по стихії був не вода, бо він буде мене гасити.
А я так думаю, дорога моя, головне, щоб він тебе вдома на кухні не вгасив. А по гороскопу якось розберетеся вже. І знаєте, замість того, щоб по даті народження дивитися, хто ви за гороскопом, краще дивіться, що в цей день в світі відбувається. Бо зараз ми живемо в таких реаліях, що можна влаштувати дуже гучне святкування, і потім прийдеться за це вибачатися. От я подивився, наприклад, я 28 квітня народився, що в цей день в світі. І там День Незалежності Ізраїлю, перемога афганського народу і, сука, День чорничного пирога в США. Ну, мені здається, спеціальна операція США в Афганістані в 2001-му десь так починалась. Таліби такі: ура, ми перемогли! І американці такі: потримай мій пиріг, друже. Ну. Бо просто реально настільки нехуй їм там святкувати, що хтось просто такий сидить: бля, я 28 квітня такий пиріг пиздатий хавав з чорницею. Треба якось запатентувати цей день. І хтось збоку сидить, а я 23 червня так пиздато висрався в лісі. Треба зробити це днем єднання з природою. А недавно я в Івано-Франківську виступав, і якийсь чувак з залу мені каже, а от в мене день народження 24 лютого. Ну і що я йому на це скажу? Ну нема в нього більше день народження. Ну. Все, що він тепер буде святкувати, це Новий рік і Пасху, <laughs> розумієте? Ну. Треба було, щоб його батьки не в травні поїбалися, а хоча б в червні, знаєте, ну. Може б народився 8 березня, не треба було б дівчатам на подарунки скидатися. І розумієте, я так думаю, ну, замість того, щоб так скрупульозно вивчати ці всі дати, краще, щоб наші люди запам'ятовували свої відчуття в ці дати. Бо про них треба згадувати не тільки раз в рік. Бо потім знову почнеться, ну було й було, то що з того? Але ж музика то в них прикольна, і шоу у них класні. И вообще, какая разница, кто на каком языке говорит, если мы друг друга понимаем? А ти такий дивишся і думаєш, а точно тільки бродячих тварин треба стерилізувати? Бо я б, до прикладу, цим би теж не дозволяв розмножуватися, знаєте? Ну, бродячих собак і котів можна хоча б роздати. А цим можна роздати хіба піздюлей, розумієте? Ну. От я б навіть для них виділив окремий знак зодіаку, знаєте, 13-й, такий же проклятий, як їхні ватні мозги. І кожен день би там писав: сьогодні найкращий день, щоб з'їбатись нахуй в Росію, блядь. І більше не повертатись ніколи. І розумієте, а ще є така штука, як тарологи. От ти знаєш, що таке тарологія? От я собі просто думаю, це що за фігня? Карти розкажуть про твоє життя. Єдині карти, які можуть розказати про моє життя, це медична і банківська. Ну, бо з першої видно, що...
Бо з першої видно, що в мене гастрит, а з другої, що я кожен день купляю шаурму на районі. І стає ясно, звідки цей гастрит взявся. А в залі є тарологи? Ну, бо мені просто цікаво, звідки в них гроші на оці всі кільця, браслети, блядь. Ну, мені здається, у нас в країні так багато грошей заробляють тільки вони і айтішники. Але якщо для таролога відкрилося третє око, це дар, то для айтішника, коли відкрилось третє око, це знак, що треба йти до проктолога, бо почався геморой. Ну от в моєму дитинстві єдині люди, які заробляли за допомогою карт, це були оці пацанчики десь на вокзалі чи на базарі, такі: пасажир, граємо в очко. А ти на них дивишся, і очко грає вже в тебе, блядь. І то, розумієте, вони хоч якось напрягалися, з дому виходили, карти підтасовували. А тут просто, розумієте, тягне з колоди карту, вісімка мечів. Блядь, у нас засідання ордену тамплієрів, блядь. Яка вісімка мечів? Ну, аж хочеться спитати, а що козир ти мені хочеш сказати, блядь, ну? Щоб я хоч відбиватися якось міг, знаєте, вона мені вісімка мечів, а я їй дев'ятка хуїв. Ну, бо, як ми знаємо, покрити все хуями завжди працює. І от недавно я пішов, знаєте, до таролога, щоб перевірити це все перед тим, як розказувати. І вона мені каже, щоб досягти успіху, вам треба кардинальні зміни і перевернути все на 180 градусів. Я відкриваю карту, так, дивлюся, що там за 180 градусів від Калуша, якесь болото в Аргентині. Я думаю, ні, блядь, це гумаки треба купляти, іспанську вчити, ну його нахуй. Лишаюсь в Калуші. Бо, як казав Шрек, своє болото завжди ближче до серця. І от я так подумав, дуже класним тарологом міг би бути канцлер Німеччини Олаф Шольц. Знаєте, в нього питають, а коли буде наступна допомога Україні? І він такий, значить, дивіться, я зробив розклад на таро. Бачите, жовта карта. А жовтий колір на світлофорі що означає? Правильно, зачекайте. Отож давайте і ми зачекаємо, дивлячись на цю жовту карту. А, ой, це не таро, це моя з психіатрії, вибачаюся. Ну, бо не допомагати зараз Україні, то реально треба бути слабим на голову якимось. І знаєте, я так думаю, що ці тарологи в якийсь момент просто настільки заїбуться щось видумувати, що вони просто такі. Угу, угу, угу. О, з вас 2000. За що? Ну, у мене full house випав, ти що, не бачиш, блядь, ну. Давай, бо зараз ще порчу наведу.
Ну, бо якщо у вас дійсно є якесь відчуття, що карти якось можуть вирішити ваші проблеми, зайдіть просто на комп'ютері пасьянс порозкладуйте. Ви знаєте, посидіть, подумайте, і ви зрозумієте, що не так важко вирішити ваші життєві проблеми, аніж той, блядь, пасьянс на чотири масті, розумієте? І от я собі просто так думаю, ну, зараз їх ще багато на телебаченні стало, цих тарологів. Там є такі, хто взагалі роблять розклади на смерть Путіна. Ну, я думаю, найкращий розклад на смерть Путіна – це розклад вибухівки навколо його бункера. І з цим найкраще може впоратися головне управління розвідки, а не якась шарлатанка з кільцями на пальцях, розумієте? Тому кожен раз, коли хочете закинути гроші тарологам, ви краще беріть такі ці гроші і так оп, на фонд Сергія Притули. Раз і на фонд «Повернись живим». І ви зразу побачите, як ваш душевний стан почне покращуватися, проблеми вирішуватися, а внутрішній бандерівець всередині такий: а це ж на ці гроші ще куплять безпілотники, з яких будуть. Тому, друзі, замість того, щоб закидувати шарлатанам на розклади, закидуйте пацанам на дрони. Всім вам дякую за увагу!
Не плач, моє серце, не плач, не муч свою душу.